В останні тижні від наших синоптиків можна в прогнозі погоди почути таке: 33 з позначкою плюс, 35 з позначкою плюс, 37 з позначкою плюс. Цей тиждень не виняток, і ми вирішили сьогодні поговорити про спеку, як вона впливає на тварин, як дізнатися або розпізнати, що у тварини тепловий удар, як правильно надати домедичну допомогу тварині. Про це і не тільки сьогодні буду говорити з моєю гостею. Це провідний лікар Чернігівської дільничної лікарні ветеринарної медицини Ірина Змієвська. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Пані Ірино, спека вже другий, третій тиждень поспіль триває така температура у нас на вулиці. Що треба власникам тварин? Спочатку ми говоримо про власників і про тварин, які живуть в будинках, в квартирах. Що треба пам'ятати саме в цей період?
Ну, по-перше, я би порекомендувала зменшити взагалі вихід тварини на вулицю в такі спекотні години, прогулки робити зранку і пізно ввечері. І у тварини повинна бути доступ до свіжої води, до прохолодного приміщення по можливості. І тварина повинна бути при нагляді. Вони не повинні залишатися самі.
Це будь-якої тваринки, там, за розміром, за віком. Чи є якісь особливості, наприклад, якщо тварина літня або тварина вагітна?
Так, ну літня тварина — це може бути проблеми з серцем, це може бути проблеми з вагою, це може бути збільшена вага і тварина може бути хвора, тому особливо за нею треба спостерігати. Якщо це тварина брахіоцефал з короткою мордою, то взагалі таких тварин я би не рекомендувала залишати в квартирах на останньому поверсі, бо ну, в будь-який момент може статися так, що тварина не зможе себе контролювати свою температуру, і ви цього не зауважите, якщо вас не буде вдома. Тому або залишайте якісь прилади, які будуть охолоджувати тварину, або дайте доступ до прохолодного приміщення, або беріть з собою на роботу, або десь в якісь. Але треба зауважити, що не можна залишати собаку або кота, або любу другу живу істоту в машині в такі спекотні години, навіть на 5 хвилин, навіть на 2 хвилини, тому що вони дуже швидко перегріваються і не можуть контролювати свою температуру.
Більш того, що у нас по законодавству, здається, взагалі тварину не можна залишати в авто не тільки за такої температури, а взагалі саму, без нагляду людини.
Ну так. Ну, взагалі, да.
На сьогоднішній день правила перевезення тварин в Україні регулюються двома нормативно-правовими актами, а саме Законом України про захист тварин від жорстокого поводження, а саме статтями 11 та 22, а також порядком транспортування тварин в Україні. Окрім того, визначається в залежності від видової приналежності особливості транспортування з визначенням не тільки температурного режиму, але й кількістю прийомів їжі, доступу до води, умов щодо вольєрів, навіть щодо перфорації дна вольєру для авіаперевезень. Якщо ми говоримо виключно про транспортні засоби, а саме авто, то саме статтею 22 визначається законом. Визначається, що забороняється залишати тварину в закритому салоні автомобіля за відсутністю в ньому людини при температурі не нижче 5 градусів і не вище 20 градусів. Тому в будь-якому випадку на сьогоднішній день залишення тварини у закритому салоні є порушенням прав тварини і є жорстоким поводженням, що тягне за собою відповідальність або ж адміністративну, або кримінальну, в залежності від наслідків, які можуть бути притягнуті даною дією.
Пані Ірино, от ви згадали верхні поверхи будинків. Що цегляний будинок, що панельний будинок, вони нагріваються, особливо якщо це останній поверх, ще і дах нагрівається, стіни нагріваються.
Ну, так.
І зараз багато хто в зв'язку з тим, що електроенергія стала коштувати дорожче, економлять на кондиціонерах, так, на приладах на різних.
На приладах, так.
Що робити в такому випадку? Як надавати тварині допомогу? Адже, от, приміром, у мене кішка, вона дуже пухнаста. Я бачу, як їй важко буває.
З мого досвіду я би залишала ванні кімнати відкриті, туалетні кімнати відкриті, там кафель, і він прохолодний цілий час. І тварини намагаються лягти своїм тілом на щось прохолодне в цей час. Ну і закривати від прямих промінів сонця, закривати якимись такими, ну, щільнішими якимись, можуть бути там штори або якісь там жалюзі. І щоб не було прямого попадання світла. Ну, як і людей, так і тварин важко зараз <laughs> охолодити якось.
Отже, вікна мають бути відчинені, і ви сказали...
Ну, якщо це не спекотна сторона, не та сонячна сторона, що там гарячіше, ніж всередині.
Ну, ви говорили, що в автівці не можна залишати, а що людині треба піти на роботу, приміром, і зачиняються вікна в квартирі. Це ж не вихід.
Да, було би непогано, щоб був якийсь рух повітря, але ж кожен знає своє приміщення, і якщо ванна кімната прохолодна, то відкрити її, щоб тварина могла туди зайти і лягти. Ну, бо багато людей вже закривають ці кімнати, не дають доступу. Відкрити все, що можна, і вона знайде собі більш прохолодне.
Ви сказали, що тварина знайде собі місце, де лежати, щоб було прохолодно.
Є такі килимки спеціальні для тварин, для собак, для котів, вони з гелем всередині, охолоджуючі. Як привчити тварину, щоб вона лягала саме на цей килимок, а не десь <laughs> на підлогу або на кахель?
Цей килимок я би використовувала в подорожах або в якихось таких малих приміщеннях, якщо тварину треба замкнути в клітку, і то це повинен бути якийсь час недовгий, тому що цей килимок під твариною нагрівається, він якийсь час тільки холодний.
Ага.
Я так зауважила, бо я теж купила для своєї собаки такий килимок в подорож, щоб класти в бокс. І він становиться теплим, аж гарячим через якийсь час. Треба їх цілий час змінювати, контролювати. А вдома вони зазвичай не лягають на них. Вони не люблять, я так думаю, їх текстуру.
Угу.
Це не кішки. Кішки люблять лягати на пакетики якісь там, на якісь там. Кішка може так, а собаки не дуже люблять такі поверхні слизькі. Тому,
Отже, такий килимок – це не вихід з ситуації.
ну, для квартири ні, зазвичай вони не лягають. Це вихід для якихось подорожей, якщо вам треба якийсь час там. Дуже гарно мені подобаються жилети, охолоджуючі жилети, якщо треба десь там вийти, особливо це короткошерстні якісь тварини, можна змочити цей жилет холодною водою, одягти і погуляти нормально. Ну, це буде на якийсь час буде охолоджувати.
Угу.
А килимки, ну, я на своїх тваринах зауважила, що вони не дуже ефективні, але ж привчити можна до всього. Якщо тварина любить іграшки, то можна покласти там іграшки, вона ляже, буде гратися. Якщо любить якісь смаколики, то теж дати, і вона ж,
Хоча, якщо вона зрозуміє, що там нагрівається, вона все одно його залишить.
ну да.
<laughs> Вона не буде.
Ну воно ж нагріється, ви самі спробуйте, там якийсь час, хай собачка полеже або кішечка, і він буде теплий. Я вже, ну, на своїх тваринках так трошки поекспериментувала.
Взагалі, як тварини регулюють свою температуру? Що відбувається?
Через шкіру тварин практично не випаровується рідина, і вони практично не регулюють цим органом температуру. Все випаровування і регуляція йде через слизові оболонки рота. Вони хекають, як ми кажемо. А якщо це тварина з короткою, з деформованою мордою, то тих пазух, які є в нормальної тварини з довгою мордою, для охолодження повітря взагалі нема. Або вони дуже короткі. І тому весь цей гарячий воздух і цей, ну, не встигає охолонути.
Угу.
І тварина перегрівається. Ну і те ж саме я б сказала про товстих тварин, вони чаще переносять, про тварин з серцево-судинними захворюваннями теж гірше переносять спеку.
Отже, власники тварин, у яких скорочена морда, ну це Породи. Просто всі.
Да, мопси, французи, бульдоги інші, багато порід, які мають укорочену.
Угу.
Чихуахуа теж мають малесенький носик, укорочену мордочку.
Отже, тут треба пам'ятати. Далі в групі ризику, в принципі, будь-яка тварина, але зауважити треба щодо тварин літніх, щодо тварин вагітних, щодо тварин великих або з надмірною вагою, пухнастих, так?
Да. Ну, пухнастих є, ну, я би, ну, хаски взагалі-то така північна порода, вона взагалі так не дуже гарно переносить.
Бо хаски, приміром хаски. Угу.
Але ж я рекомендую всі тварин вичосувати добре, щоб не було там підшерстку багато, щоб вона трошки могла шкіра дихати, хоч і не випаровується багато, але ж буде трошки прохолодніше. Якщо тваринка буде, в них проходить період ліньки, там, десь весна, літо, і треба їх вичосувати зайвий раз. Трошки треба слідити за тваринками. А також я б хотіла ще зауважити, є проблеми з трахеями у тварин. У йоркширських тер'єрів є у них там звужена трахея, там інші проблеми захворювання. Ті тварини теж мають проблеми з диханням при такій спеці.
Все ж таки залишати або відкриті вікна, відкриту ванну кімнату, або туалетну кімнату. Гуляти вранці і ввечері – це...
В 7 ранку ще можна гуляти, ще терпимо це.
Угу.
Ще не так нагрівся асфальт, не так вони, і теж, це теж проблема. Якщо ви гуляєте в місті, то треба зауважити, що асфальт гаряченний, і треба дивитися, щоб ваша тваринка не попекла лапи.
От, до речі, що робити, якщо людині треба завітати до ветеринарного лікаря, а можливості немає, наприклад, проїхати в авто, і собака має пройти певний час.
Ну, я рекомендую, ну да, на 8, там, біля 8 години, ще там, біля 9 ще можна.
Маленьку породу можна взяти в сумку або як кішку, а от вдень лікар призначив денний прийом.
Ну, це треба ходити десь по травці, бо ви або в затінку, бо 100% то буде гарячий асфальт. І якщо це візит такий плановий, то я би рекомендувала взагалі і планові операції, і планові візити трошечки відкласти там на пару тижнів. Це ж у нас не, я маю надію, що не надовго ця жара. <laughs> Тому...
Ну, цей тиждень прогнозують ще 34-35 плюс, тому цей тиждень точно.
Да, і там щось з кінця не видно, да.
Отже, якщо це не ургентна ситуація, не екстрена, то краще перенести прийом, візит до лікаря.
Да, так. Трошки, да.
Якщо все ж таки собака або кішка от потрапили на асфальт, що може статися?
І наскільки швидко може статися опіки на...
Ну, взагалі там на лапках дуже міцна така груба шкіра. І швидкого опіку, як у нас, не буде. Але ж дискомфорт і гарячий асфальт вони чують, і якщо це ви будете йти там кілометр-два, то 100% лапки будуть обпечені. А якщо вона стане на пару кроків, то нічого не станеться, бо там достатньо груба шкіра.
Угу. Але ж про це все ж таки треба пам'ятати.
Так. Не йти по асфальту, ви самі взуті, а тварина йде по асфальту, який такий розпечений. Ніяких занять, ніяких дресировок в такий спекотний час не призначати. Якщо навіть ваша твариночка любить там гуляти з м'ячиком, вона буде гуляти, але це призведе до перегріву, може призвести.
Це саме треба пам'ятати і власникам кішок, от які живуть в квартирах, так?
Ну так, вони теж люблять бавитися з м'ячиками, але ж якщо у вас дуже спекотно, то краще це не робити.
Ага, пожалійте серце своєї тварини.
Не, да. Хай вона там десь полежить трошечки.
Як розпізнати, що то точно тепловий удар у тварини?
Висока температура тіла. Ви міряєте температуру ректально, як завжди, і вона 40 і вище.
Угу. Що кішка, що собака.
Да.
Так.
І прискорене дихання, серцебиття, вона хекає, вона синіє, вона задихається, і ви бачите, що з твариною щось не так. Далі можуть бути судоми, втрата свідомості, це вже взагалі такі серйозні наслідки перегріву.
От ви сказали, що може страждати, ну, серце ми вже говорили сьогодні, нирки,
Нирки, так, і нирки, і дихальна система, всі органи та системи, якщо їх довго перегрівати, вони починають страждати.
дихальна система.
І наслідки можуть бути різні. Якщо довго тварину не вдається охолодити, то можуть бути, навіть якщо тварина на протязі доби не прийшла до свідомості, і то, на жаль, це дуже поганий прогноз.
Розвінчайте, якщо це міфи. Нещодавно в одній з груп зооволонтерів я побачила такий допис, що обгортати собаку або кішку холодним мокрим рушником не можна, що це не зіб'є температуру, що це не допоможе їй охолонути, що це навпаки помилка. Так це чи ні?
Якщо перегрів вже стався, якщо ви бачите, що ваша тварина часто дихає, часте серцебиття, ви поміряли температуру, вона вища, ніж там норма, то охолоджувати різко не можна. Не можна одразу там обкладати льодом і холодними рушниками. Треба то робити поступово. Лапи, підпахви, живіт, таку прохолодну якусь тканину. По-перше, припинити доступ гарячого повітря, якщо можна забрати з сонця, з жари, десь там покласти в прохолодне приміщення. По-друге, примусовий рух якийсь повітря треба організувати, або махати, або там вентилювати. І по-третє, поступово почати охолоджувати. Це якщо вже стався перегрів, і ви бачите, що вже симптоми перегріву є у вашої тваринки, тому що судини всі звузяться дуже швидко, і це буде проблема із серцем, і з нирками, і з всім, ну, всіми органами та системами. А якщо це ви виходите на вулицю, і вам треба вийти, і тваринка нормально себе почуває, і ви хочете, щоб вона не одразу перегрілася, то можете одіти жилет якийсь прохолодний, можете там трошки її змочити, якщо вона на вулиці утримується, вони люблять, коли їх там трошечки водою побризкають.
Угу.
Ну, а в період вже проблеми, то охолоджувати швидко не можна.
Отже, поступово прикласти прохолодну якусь ганчірочку до лап, так?
Да, лапи, під пахви, живіт і сховати десь прохолодне місце.
Пах.
Якщо ви саме не бачите, що ви не справляєтесь, температура висока, то одразу їдьте до клініки, бо це може бути такий загрозливий стан, особливо якщо це тривалий гіпертермія, яка триває більше пів години, години, то може вразити взагалі до смертельного.
Отже, якщо, в принципі, тварина поводиться більш-менш нормально, треба просто зробити те, що ми говорили попередньо, ванні кімнати, кондиціонери, або просто взяти з собою на роботу, якщо дозволяють керівники, або
Угу. Ну так, так. Або приїхати там зайвий раз подивитися в обідню перерву, чи там все нормально з вашою тваринкою.
просто змочити прохолодною ганчіркою лапки під пахвами, так, і живіт.
Ну да, це вже коли ви хочете охолодити тваринку.
Угу.
Одразу її крижаною водою обливати не можна.
Так, але якщо ви сказали, що тварина вже і там і не встає, і до судом може дійти, і втрата свідомості, то це вже екстренка, і тут не треба чекати, і не треба запитувати у спільноти у Фейсбуці, що робити, треба хапати тварину їх.
Це 100% да, до ветеринара. Ні-ні-ні, що робити? Ні, ні, це ви можете вже не спасти, да.
Є такі щітки, які заливаються водою, і потім тварину можна розчісувати і змочувати. Це допоможе якось її охолодити або просто хоча б температурний режим тварини підтримати? І як часто це треба робити тоді?
Ну, я вважаю, що так, раз на день достатньо, бо цілий час, якщо ви будете мочити, то можуть з'явитися інші проблеми, бо тварини з таким великим підшерстком можуть не висихати. І тоді шкіра починає запалюватися. Там інші свої. Раз на день достатньо, якщо ви вичешете, там трошечки її примочите і залишите.
Угу.
Не треба її там цілий час мочити, пригрібати, да, не треба, бо потім ми будемо лікувати якусь екзему.
Або кілька разів на день. Бо можна побачити в рекламі, та ж сама мережа інтернет, що зараз особливо ця щіточка, вона з холодною парою, з іонізацією, і кішка лежить, себе почуває чудово, і господар розуміє, що в таку спеку їй кайф.
Ну, да. Ну,
Перепрошую. <laughs> Да.
вичесати можна і треба. Але ж цілий час і чухати з водою.
Але раз на день.
Кішки не дуже люблять взагалі водні процедури. Це рідко яка кішечка буде лежати і терпіти.
Угу. Ну, те ж саме стосується і собак.
Да. Собаки більш люблячі воду, не так, як і кішечки.
Але зловживати отаким вичісуванням вологим.
А зловживати, вичісування, ви травмуєте шкіру, ви травмуєте, ви мочите, воно не висихає. І потім з'являються ще проблеми якісь зі шкірою.
Ну, тут треба додати, що собака, кішка, взагалі багато тварин, вони ж не виділяють піт.
Всього в міру. Да. Взагалі всі шерстяні тварини не виділяють піт. В невеликій кількості лапки, лисі ділянки, якщо навіть можна так зауважити, якщо тварина хвилюється і на столі на прийомі мокрі лапки.
Ага.
Буває таке, вони трошечки випаровують воду через шкіру, але дуже мало.
Але решта – це підшкіряні сальні залози. І тоді, от можна почути після того, якщо часто змочувати, от зараз в літню пору, хто не знає, скільки разів треба отаку вологе вичісування проводити, що хтось може сказати, пахне псіною або...
Угу. Псіне, бо вона не висихає, не просихає, тому вона має специфічний запах.
Тому це, що ви говорили, ми маємо іншу проблему.
Да. Шкіра починає запалюватись, і шкіра, хвора шкіра, вона смердить. <laughs> Тому це теж не дуже нормально.
Угу.
Не зловживайте. Не треба цілий час займатися своєю тваринкою, треба так, все в міру.
Теплий ніс і теплі вуха. Все, це перегрів. Це так чи ні?
Ні. В стані спокою, в стані сну можуть бути теплий ніс, ну і тепле вуха. Але ж ви кожний день свою тваринку Ласкаєте і гладите, і ви знаєте, яка вона на дотик. Якщо вам здається, що вона стала теплішою або гарячішою, зміряйте температуру. Якщо вона в нормі, то не хвилюйтеся.
Ще раз нагадайте, норма температура собака-кішка.
Собака 37,5-39, у дрібних порід вища, 39, так, біля 39, а кішка 38, 39,5.
Угу. Це нормальна температура, за якою не треба переживати.
Да, це нормальна, абсолютно, да, нормальна температура.
І ще одне запитання щодо рекомендації. Знову ж таки, повертаємося до кішок. Бо я спостерігаю за своєю зараз в квартирі спекотно, хоча допомагаємо, і кондиціонер час від часу вмикаємо, і намагаємося в якусь там прохолодну більш кімнату її загнати, щоб вона побула.
Угу.
Проте вона полюбляє домівочки, а ці домівочки, вони фетрові.
Угу. Ну, да.
Або залізти кудись там під ковдру. І тут ти розумієш, що ти сам дихати нічим собі, і у тебе вже температура підвищується, коли ти це бачиш, що вона лежить в тому будиночку. Що робити? Чи кішка просто сама відчуває, що це нормально?
Кішка дуже розумна тварина, вона відчуває, і вона цілий час лежить, вона не робить зайвих рухів, бо зайві рухи то все теж, да, температура.
Температура.
І вона собі лежить, вона там пристосувалась вже до такої температури, якщо на неї не світить сонечко, вона спокійно лежить, не треба її там примусово десь там запихувати, бо кішка дуже розумна тваринка. Собаку, ну, легше перегріти, бо вона більш така активна і хоче гратися, і її легше перегріти. Кішку не так, да.
Отже, якщо кішка залізла за диван, та?
То хай собі там і лежить, да.
Або за крісло, або в цьому будиночку фетровому вона лежить, навіть якщо ви бачите, вам вже гаряче, то не треба її виганяти звідти.
Угу. Да, її, да, на неї треба подивитися. Якщо ви бачите, що вона не хекає, вона там, звичайно, спить, лежить, як звичайна тваринка, то не треба її.
Отже, втрачати свідомість не потрібно від цього.
Ні, не треба, <laughs> не потрібно.
Ну і ще наостанок хочу нагадати, що окрім наших тварин власних, є ще тварини безпритульні, тому не треба забувати поставити просто миску або якусь ємність з водою на вулиці, щоб у тварини був доступ попити води. Ну і, в принципі, така ж сама порада і для власників тварин: вода завжди має бути.
Да, то вода то не оговорюється, так. Вода має бути і не одна миска з водою.
А, тобто їх можна ще розставити.
Можна, да, декілька поставити, щоб 100%, коли ви прийшли ввечері, вона ще була.
Пані Ірино, дякую вам за те, що ви поділилися інформацією і все ж таки ще раз допомогли і нам зробити цю програму, щоб нагадати господарям, що в таку спеку турбуватися про свою тварину – це обов'язок.
Обов'язково.
Отже, дбайте про свою тварину, не забувайте про безпритульних тварин, вони також потребують нашої допомоги. Прощаюся з ветеринарним лікарем, але до наступної зустрічі.
Да, до побачення.